Сенатор-республіканець, до речі, голова комітету Сенату США з питань збройних сил, публічно став на захист України. В нього була там така дуже, як на мене, вдала промова, яскрава. Ну і головне, він каже, що Путін брехун. І він каже, що це не Україна затягує мирні перемовини. І всі це ми прекрасно це бачимо. Це, до речі, після того, як пам'ятаєте, Трамп ось днями сказав, що навпаки, Україна затягує ці перемовини. Як ви можете прокоментувати таку заяву і чи важливо, що такі люди от таке взагалі зараз на багатомільйонну аудиторію кажуть?
Ну, дивіться, те, що говорить, це дуже добре, але є, знаєте, політика Сполучених Штатів Америки щодо Росії останні сто п'ятдесят років.
Угу.
Вони завжди намагалися врятувати Росію від різних негараздів. Дуже зручна для них країна. Тому що Росія створює проблеми, наприклад, в Європі, а потім європейці прибігають до США і починають вирішувати ці проблеми. У них в дійсності такий симбіоз, який дуже зручний в дійсності для Сполучених Штатів Америки. І вони завжди намагалися їх зберігати. От останнім таким яскравим прикладом є, пам'ятаєте, коли Джордж Буш до нас приїжджав разом з Маргарет Тетчер в дев'яностому році, по-моєму, і просив не виходити з цієї чудової країни, як Радянський Союз.
Угу.
Тому що вони завжди, вони завжди її оберігали, її цілісність. Більш того, я нещодавно дізнався, що, виявляється, вони були проти виходу Литви з Радянського Союзу. Це при тому, що Литву вони ніколи не вважали частиною Радянського Союзу. Чому? Ну так зручніше, так зручніше, так вигідніше. І тому е, політика США в дійсності е, завжди була такою. Особливо вона яскраво була, як це не дивно, за часів Обами Байдена. Вони вибачили Росії все, що можливо, е, сприяли тому, щоб вони проводили свою експансію. Е, наприклад, там це після за війну, наприклад, в Грузії, Росії взагалі нічого не було. Ну, взагалі нічого, ну, навіть санкцій якихось таких пльовок не було запровадження. <laughs> Більш того, у дві тисячі дев'ятому році е, Хіларі Клінтон е, була послана Обамою для того, щоб бігти до Лаврова з кнопкою «Перезагрузка». Ну, начебто, що, знаєте, у нас якісь проблеми виникли там, да? Далі, за Крим, Донбас теж нічого не було Росії, за великим рахунком. Фактично, анексія Криму була легалізована американцями, коли після Криму з ним зустрічалися з Путіним. Ну, він зрозумів, що можна робити все, що завгодно, що головний поліцейський, який повинен брати на себе функцію підтримки міжнародного права, він фактично відпустив це на самоплив. І можна робити все, що завгодно. А так в цьому світі не працює.
І тому зараз ми бачимо ці залишки цієї політики, і досі, які активно педалює теж Росія, яка теж лякає Захід своїм розпадом, що будуть проблеми там, наприклад, з ядерною зброєю, хімічною промисловістю і багато чого іншого, що будуть війни і так далі. Ну і, звичайно, що є ще російські міфи про, ну, про непереможну армію, яку росіяни активно самі розповсюджують. Тому це в сукупності працює. Тому ці слова і все інше, це то таке, знаєте, є все ж таки, на жаль, системна політика, якій не один десяток років.
Дякую вам за уточнення. Так, ми це прекрасно розуміємо, але от знову ж таки, я просто коли такі заяви чую, от десь там моментами з'являється все ж таки, знаєте, та така якась маленька віра, що є такі притомні люди і там за океаном, які отак от тверезо оцінюють ситуацію. Ну і тоді, повертаючись до того, що відбувається в нас в Україні, так точно, ми не маємо опускати руки, маємо продовжувати боротися, бо дійсно ситуація складна. І от на фоні тих заяв тут можна згадати і російську пропаганду, знаєте, бачу, як зараз рупори Путіна там біснуються, радіють, отак от потирають свої криваві лапи, бо ж нарешті Київ без світла і холоду, а вони ж там, у них там прямо, знаєте, екстаз від цього всього, вони ж так давно хотіли, щоб столиця України опинилася в тотальному блекауті, і зараз нарешті вони дуже зловтішаються цьому всьому, і так ще цікаво, от такі як Гаспарян, там Попов, Соловйов, вони чомусь думають, що українці почнуть виходити на протести. Вони таки кажуть, от тепер ми побачимо, як буде далі, коли ось ці каструлеголові, вони так нас називають, хахли, теж це їхнє улюблене, будуть виходити танцювати на Майдан, бо у них там холодно. І тепер нарешті вони зрозуміють, що з ними робить українська влада. Тому це теж дуже важливо, щоб українці розуміли, що ми зігріємося, як то кажуть, вистоїмо, ну а вони не дочекаються. І тут дуже важливий ще такий момент, зважаючи на ситуацію, яку зараз ми маємо і в енергетиці нашої країни. От що ви можете сказати про те, що Путін зараз, вочевидь, з'являється теж багато повідомлень, буде найближчими днями, коли синоптики обіцяють там вже до мінус тридцяти, я бачила, з'являються повідомлення, бити, гатити саме по Києву, щоб знову ж таки вже остаточно закутати нас у холод і темряву.
Ну, буде, тому що може.
Угу.
Але росіяни тільки в цьому, в цьому році забувають одну річ, що в цю гру можна грати вдвох.
Угу.
Вже йдуть удари України системно по них. І, м'яко кажучи, зима в Україні все ж таки пом'якіше. Ну, можуть бути там мінус тридцять у нас там раз на п'ять років. І то ненадовго. А у вас та значно гірша ситуація. Тому я думаю, що Україна готує сюрпризи для росіян. Це ж питання, хто кого переморозить в даному випадку. Ну, все ж таки за Україну стоїть і Європейський Союз, і потужні економіки, і багато чого іншого все ж таки допомогти можуть. Ну, і імпорт тієї ж саме електрики є, і багато чого іншого. А ви як будете це робити? Тому що нарешті України в цьому році є можливість давати відповідь. Тому що минулого року, на жаль, це не було можливості.
Угу.
Ми там бачимо, там активно масажують теж ТЕЦ, так, в Білгороді теж щось трапилось, там б'ють в Воронезькій області, багато чого іншого. Тому росіяни теж повинні розуміти, що вони там, ще подивимось, хто як стрибати буде, тому що ми, у нас все ж, все ж таки йде питання виживання, і люди розуміють, що це, ну, що це намагання зламати в першу чергу тил. А чи готові росіяни терпіти холод? Все ж таки холод – це не голод. Знаєте, десь можна там ще, знаєте, подорожчі товари купити, наприклад, одяг, але коли ти холод у тебе буде, тим більше ваш, в вашому кліматі. Так що подивимось, хто ще буде стрибати і чи ви, і як ви будете реагувати. Головне, щоб у нас була можливість це робити. Тобто ми повинні концентруватися не на таких заявах, ми повинні розуміти, що вони роблять те, що вони можуть це робити. Наше завдання зробити все так, щоб у них була гірша ситуація. Так, для цього треба виробни-, виробляти більше зброї, власних ракет, які підконтрольні нашим, нашому командуванню. От, залучати більше економічного ресурсу туди, більше залучати приватних компаній в виробництво зброї, експорт відкривати, страхування військових ризиків повинно було у нас зроблено. От що ми повинні все зробити, на цьому концентруватися. І тоді це закінчиться перемогою саме України, не там по лінії розмежування і так далі, саме перемогою, тому що все інші зовнішні фактори працюють проти Росії.
А, до речі, от бачите, ви згадали про відключення світла вже і на території Російської Федерації, бо, ну, цілком логічно, що війна, яку розпочав Путін, тепер повертається до нього на болота. Так от, там теж такий цікавий момент. От в той час, коли в Білгороді, який ви теж згадували, там шістсот тисяч місцевих залишилися теж в морози без світла і тепла, путіністи тішаться, що ми в Києві тут закутані у холод і темряву. Але от що стосується ситуації в них, то кажуть, що вона контрольована. Тим часом я вчора бачу, Гладков з'являється з кислою пикою і от вимушено так записує відео звернення до місцевих, мовляв, ситуація критична, катастрофічна і, можливо, нам навіть не вдасться зараз відновити ось все те, що пошкоджене. Тому він радить теж поїхати їм з Білгорода, вивезти дітей, бо так і каже вже, що от маємо те, що маємо. І знову ж таки, це дуже красномовно свідчить про те, що їм байдуже, в принципі, в Москві, що відбувається там десь в Білгороді. Їм головне, щоб ми тут в Україні замерзли. А те, що їхні мерзнуть, то їх це мало стосується зараз. Ну, бо дійсно, куди там тим пропагандистам в московських студіях якесь діло до тих, хто замерзає на Росії. Тут ще один є важливий момент, який я хочу з вами обговорити, бо російське видання «Комерсант» Опублікувало інформацію, в якій йдеться про те, що Китай припинив купувати електроенергію у Росії. І тут цікавий момент, тому що вони пишуть, що повністю зупинив імпорт електроенергії з Росії Китай з січня дві тисячі двадцять шостого року. І зараз навіть не закуповує передбачений контрактом мінімальний обсяг. Як це може вплинути взагалі на ось ті їхні теплі відносини?
Ой, там багато теплих відносин. Наприклад, Китай, Китай по-братськи припинив купувати російське, російське вугілля.
Угу.
Хто не знає. І там зараз катастрофа в вугільній промисловості. Вони, точніше, як, ввели мита на, на, на нього. З Австралії, наприклад, мита немає, а з Росії є. А от, і з електроенергією в тому числі. Це ще раз говорить, що українські удари вже створюють проблеми для все ж таки цілої системи Росії, тому що ми вже декілька місяців вже удари наносяться. Так, по Білгороду це не спрацює. Я думаю, що головне для нас це Москва, тому що Москва це, це от в Росії це реально центр ухвалення рішень. І враховуючи традиційне роздовбайство російських чиновників, які нікого врятувати не будуть, от, це матиме значно гірші наслідки для Росії. От, це, знаєте, це у нас можна там накричати, то з'ясувати, хто тут винуватий, центральна влада чи Кличко, наприклад, винуватий в тому, що є. А от, ну, принаймні, якось справи рухаються, так, там рухається уряд, який там спрощує, наприклад, порядок встановлення там генерації і багато чого іншого. А в Росії ж такого немає. Там, як е, сказав Гладков, це як його, Гудков, як його там, білгородською мовою, що, да, що у нас нічого не буде.
Гладков.
Ну, так ти сидиш і терпиш, тому що ти нічого зробити не маєш, бо там немає зворотнього зв'язку. Почнеш виступати, тобі скажуть, що ти виступаєш проти армії. Ну, там завжди знайдуть будь-який привід. І тому, звичайно, що ну, просто енергосистема Росії достатньо велика. Україна ж скільки? Чотири місяці тільки займається системно ударами по території Росії, а вони скільки? Три роки, да, виносять нашу енергосистему. Тому те, що от відбувається з Китаєм, там взагалі скорочення товарообігу. Тому що Китай менше почав експортувати готових товарів через падіння попиту в Росії, і другий почав менше імпортувати енергоносіїв через те, що у них є в тому числі зелений перехід. Це раз, друге, економіка Китаю уповільнюється. І Китай же дуже хитроватий. Він же ніколи не хоче бути залежний від одного джерела енергії. І тому вони, якщо будуть обирати, там, де вони ставлять фактично для себе нормативи навіть з точки зору Росії, скільки вони будуть імпортувати, а далі вони не будуть з Росії імпортувати, тому що вони будуть робити ставку на диверсифікацію джерел постачання. Так що вони Ну, нехай і далі будуть спілкуватися з Китаєм. Китай їм не, не друг, він викачує фактично з них ресурси.
Угу. Дякую за уточнення. Перейдемо тоді до, так би мовити, наших друзів, наших партнерів, бо, знову ж таки, є важлива заява. Сьогодні Володимир Зеленський сказав, що на форумі в Швейцарії може бути підписаний документ про виділення Україні від Сполучених Штатів Америки вісімсот мільярдів доларів. Але він каже, що це буде зроблено для процвітання після війни. Своєю чергою ми це побачимо, звісно, найближчими днями, бо з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня буде проходити цей форум. А я одразу от відверто скажу, коли бачу такі заяви, я думаю, що після війни це, звісно, добре, але гроші нам треба зараз, також, щоб таки вистояти у цій війні. Свого роду бачу вже в деяких ЗМІ, а також в телеграм-каналах українці це коментують і кажуть, ну, якщо про це зараз сказали після війни, то значить наближається уже кінець війни. Як ви прокоментуєте ці заяви?
Ну, дивіться, йдеться велика дипломатична гра. Нам намагалися підсунути оці там двадцять вісім пунктів Віткофа і всіх інших. Ну, Зеленський же не може відкрито сказати Трампу, що це тут якогось цього кренделя надіслав, який приніс мені російські пропозиції. Тим більше я тут не бачу Рубіо, де, де тут він взагалі відноситься. Тим більше Трамп сказав, що Україна повинна обговорювати ці пункти плану. Ну, от Зеленський обговорює ці пункти плану. І він, по суті, в дійсності хитрувато так міняє тему. Він не хоче йти по поступках по основних питаннях, і він починає розмовляти питання про гроші, те, що зрозуміло Трампу, ці якісь там проекти після війни, до війни, якось воно це буде. Але тут є, тобто це другорядне питання, які, ну, якось виглядають, ну, пристойно, щоб нам, нам не сказали, що ми не за мирний процес. Ми за мирний процес, і в тому числі от обговорюємо там і гарантії безпеки він намагається вибити з Росії, з цього, з американців, і гроші, в тому числі обіцянки якісь. Це в дійсності дуже добре, але з іншого це дуже цікавий момент. Це все ж таки означає, що американці бачать в Україні перспективу. Те, що вони взагалі обговорюють це питання.
Угу.
До речі, Рубіо це говорив, що а давайте вам зону звільнення торгівлі зробимо. А це дуже добре для нас було, якби, Росія, наприклад, американці обнулили для нас мита на їх ринок на десять років. От дивіться, оцей післявоєнний бум, наприклад, Південної Кореї, Японії, той самої Німеччини, він став можливим виключно за рахунок того, що американці відкрили для них ринок. Якщо ще це буде вибито, ну, ну, наприклад, зараз, це було б дуже добре для нас, щоб ми без мит могли будь-яку продукцію туди експортувати.
Це дуже в дійсності позитивний крок, тому що американці, знаєте, при всіх там, не знаю, там всім там чомусь не подоб... не подобаються заяви Трампа, але ж вони абсолютно цинічні, такі прагматичні люди. Якщо вони бачать, що є така серйозні пацани, які можуть так довбати на пів Євразії, проводити операції, значить з, таки, з такими пацанами треба дружити на всяк випадок, тому що вони можуть робити дуже цікаві і корисні для нас речі, і в них треба інвестувати. Тим більше вони все ж таки дивляться, що якщо Росія йде в колапс, то що робити? Яка країна буде опорною точкою для, для американців Євразії? Тут Україна якраз до них дуже підходить. А все інше, ну, от там кінець війни не це. Дивіться, поки Путін при владі, він буде намагатися воювати. І кінець війни в дійсності залежить виключно від України, від темпів виробництва нашої зброї, від темпів ударів, в тому числі по Москві, ну там для того, щоб організувати там, наприклад, блекаут, для того, щоб взагалі в ідеалі організувати блекаут в європейській частині Росії, а це можливо робити. Там є декілька точок, які повинні, як знаєте, говорять енергетики, погасити. Я знаю, що у нас е, наші енергетики працюють над цим питанням, подали вже поради нашим військовим. Тут питання в технічних можливостях. Кінець війни можливий виключно за рахунок виробництва нашої зброї, нашої суб'єктності в цьому питанні. А все інше, ну я вважаю, це, знаєте, наша влада робить все, щоб, знаєте, щоб Трамп зайвий раз там не говорив, що ну, не давати приводу, щоб на нас тиснути. А так, в принципі, рекламу Україні і так росіяни зробили. От коли Путін жалівся Трампу на, на злих українців, які хотіли його прибити, ну я вам скажу, кращу рекламу Україні ну просто неможливо вигадати. Ну, значить, серйозні люди, а американці завжди серйозними людьми дружать. На словах навіть можуть сказати щось погане, але насправді будуть добре, добре, добре ставитися і будуть будувати відносини в прагматичній манері.
Угу. Ну так, дійсно, тут просто я завжди наголошую на тому, що ми зараз маємо предметно дуже аналізувати все те, що відбувається. І, звісно, ми втомлені, виснажені, і всім нам хочеться завершення цієї війни. Але треба розбиратися в таких заявах, і щоб вони, принаймні зараз, от не підривали е, нашу готовність боротися і далі. Бо роботи у нас ще багато. Тому маємо кожен на своєму місці наближати цю нашу перемогу і підтримувати наші Збройні сили. Це головне, бо, знову ж таки, от знаєте, хто б там що не заявляв, але давайте відверто. Скільки таких заяв ми вже чули і в підтримку України, і які от абсолютно були в іншому напрямку розгорнуті, вірніше повернуті до Кремля, і свідчили зовсім не про підтримку українців. Але тим не менше, ми є, ми продовжуємо боротися. От навіть зараз, здавалося б, от холодно, темно, немає тепла і в наших квартирах, і в наших офісах, але ми продовжуємо робити своє. Так, ми от ви теж згадували там про те, до кого ми маємо зараз звертатися, чи до місцевої влади, там, чи до центральної влади. Ми можемо Нарікати на владу, ми можемо сперечатися в трецах, в соціальних мережах, там скільки завгодно, але ми все одно потім прокидаємося, навіть коли у нас по шістнадцять годин немає світла і опалення в квартирі, і йдемо працювати. Я кажу завжди, в цьому така наша унікальність – побубніти, побубніти, але іти і робити своє. Ну, бо ми знаємо, що хто як не ми.
Не унікальність. Не унікальність. Якщо ви подивилися, які, які суперечки в Ізраїлі е, стосовно того, що як у них там політика і, і різних тем, в Україні, я вам скажу, що в порівнянні з Ізраїлем, що дуже-дуже спокійно все відбувається, але Ізраїль теж робить результати.
Угу.
Все ж таки вони сперечаються, але, бачите, країну побудували все ж таки в постелі.
І ми побудуємо. Обов'язково. Я в це вірю. Тому от, власне, в мене немає ніяких інших думок з приводу того, щоб бути зараз не тут. Навіть коли холодно, коли темно, я тут, моя маленька дитина тут, і ми продовжуємо робити своє. Тому дякую вам, пане Тарасе, за інформацію, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, до побачення.
А всім, хто нас дивиться, нагадую, Taras Zahorodniy, політолог, був щойно на прямому зв'язку.